Які події очікувати вам найближчим часом? Підписуйтесь на наші сторінки, щоб не втратити щоденні загальні розклади. Трійка жезлів. Очікуйте нові можливості для розвитку та розширення. Це період, коли ви будете мати шанс реалізовувати свої плани та отримувати нові перспективи. Ця карта вказує на тривогу та переживання, можливі страхи чи невизначеність. У найближчому майбутньому вам варто бути готовими до внутрішніх переживань або не забувати, що часто це лише ілюзії. Перевернуте правосуддя у нас вказує на несправедливість, помилки або неузгодженість в ситуаціях. У найближчому майбутньому можуть виникнути якісь проблеми з правдою або нерозв'язані питання, які потребують уваги. Загалом всі ці карти вказують, що в найближчому майбутньому вас чекає можливість для розвитку та якісь нові перспективи, але також можуть з'явитися переживання і внутрішні страхи. Можливо, і будуть якісь ситуації несправедливості або невирішені питання, що потребують вашої уваги.